Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом подорожі потягом з України до Польщі. Як ви знаєте, купити прямий квиток з Києва до Варшави – завдання не з легких. Тому я розкажу вам про свій маршрут з пересадками, який допоможе дістатися до Варшави навіть у розпал туристичного сезону. Я детально розповім про те, наскільки складно купити прямі квитки з Києва до Варшави. Підкреслюю, що квитки розбирають за лічені хвилини і практично немає шансів купити ціле купе. Тому опишу свій альтернативний маршрут, а також яка вартість квитків і де саме їх можна придбати. Ну що ж, поїхали! Як я вже казала, що придбати прямий квиток до Варшави – це путь не з легких, але якщо ви берете квиток для однієї людини, це ще більш-менш реально. Або можна спробувати одночасно зайти з різних облікових записів і придбати кожен по одному квитку. Оскільки нас було троє, то я вибрала поїздку з пересадками, де ми зможемо обирати квитки та міста, як зручно нам. Тому наш маршрут від Києва до Варшави пролягав: Київ-Львів, Львів-Рава-Руська, Рава-Руська, Варшава. По часу все дуже зручно стикувати, очікування між поїздами не займає багато часу. Придбати квитки від Києва до Варшави або до Хелма ви зможете на сайті booking крапка use крапка gov крапка ua. Відразу хочу попередити, що вам потрібно буде зареєструвати свій кабінет через Дію, інакше ви не зможете придбати квитки. Продаж квитків починається о дев'ятій годині ранку, рівно за двадцять днів від дати відправлення поїзду. Якщо ви хочете придбати одночасно декілька квитків на потяг Київ-Варшава, навряд чи вам це вдасться з одного облікового запису. Тому що, як я вже казала, продаж квитків починається о дев'ятій годині ранку і десь о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин квитків вже немає в наявності. Вартість одного квитка складає три тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень. В одному купе три місця. Придбати квитки від Києва до Львова ви зможете на сайті є квіток крапка ю а. Час відправлення потягу двадцять два п'ятдесят сім, час прибуття шість тридцять три ранку. Вартість одного квитка складає шістсот дев'яносто п'ять гривень дев'яносто одна копійка. Відправка зі Львова до Рави-Руської відбувається на тому ж вокзалі через сорок п'ять хвилин о сьомій чотирнадцять ранку. Цей час ви можете провести, прогулюючись по перону Львова, який нагадує той самий містичний перон, з якого Гаррі Поттер вирушав у чарівний світ Хогвартсу. Ви будете приємно здивовані, відвідавши це місце.
На тому ж самому пероні, куди вас привезе електричка Інтерсіті до Рави Руської, ви зробите пересадку на ту електричку, на якої ви поїдете до Варшави. Час прибуття шістнадцята година тридцять хвилин. Щоб придбати квитки зі Львова до Варшави, вам потрібно буде знов повернутися до сайту booking крапка yus крапка gov крапка ua. У пошуку вам потрібно буде завести Львів-Варшава, і вам буде запропоновано поїздку з пересадкою. Спочатку вам запропонують придбати квитки зі Львова до Рави Руської, час відправлення сьома ранку чотирнадцять хвилин, час прибуття восьма ранку тридцять вісім хвилин. Вартість одного квитка складає сто тридцять чотири гривні до другого класу. Після чого вам буде запропоновано придбати наступний квиток з Рави Руської до Варшави. Вартість одного квитка складає тисячу двісті тридцять гривень у другому класі на одну особу. Назад ми з сім'єю вирішили їхати маршрутом Варшава-Хелм, Хелм-Київ. Квитки до Хелма можна придбати на польському сайті Інтерсіті або одразу на вокзалі. Якщо ви придбаєте квитки від Варшави Центральної, то вам потрібно буде робити пересадку на іншу електричку на станції Варшава Східня. Або одразу беріть квитки на пряму електричку з Варшави Східньої. Вартість квитка для дорослої людини без пільги буде коштувати в районі семисот гривень. А якщо є пільга, наприклад, дитина від чотирьох років або людина похилого віку, то ціна зменшується приблизно наполовину. Дитина до чотирьох років їде безкоштовно. Електрички їздять доволі часто, ми обрали відправку, яка зручна для нас. Відправка о сімнадцять двадцять п'ять вечора і прибуття до Хелма двадцять перша нуль сім, тобто в дорозі трохи менше чотирьох годин. Потім ми трохи почекали наш поїзд до Києва, який відправляється о двадцять два сорок три, запустили нас туди за годину до відправки, тому очікування не зайняло багато часу. Прибуття до Києва на наступний день о дванадцять тринадцять. Вартість одного квитка дві тисячі п'ятдесят дев'ять гривень. Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюся, ця інформація допоможе вам спланувати вашу подорож з Києва до Варшави легко та комфортно. Бажаю приємної подорожі!